Костел. До бювету в цей бік. Туди й підемо. Спустимося сходами донизу. Праворуч світязянка. А ходимо, бачите, до кава, млинці, там, де ви знаєте, всі це місце, де ми, де ми регулярно ходимо. Кава, млинці.
Дитині народний звісткою сто шістнадцять.
Трохи ще жир перейдемося. І повернемо до бювета. А, тут бачите продаж екскурсій. Немає ажіотажу на купівлю екскурсій, немає ажіотажу на ринку. А я розвернемось, підемо до бювету. Колишня поліклініка прямо.
Обідня пора, сонячно, тепло. Великдень, можна сказати, нікого не видно. Магнолія квітне така, більш-менш не померзла. Багато магнолій замерзло, були сніг, були морози. Вітерець тепло, але піднявся вітерець. А ти ліворуч повернемо тут. Пройдемо трошки іншою доріжкою. Однаково ходимо, аж не цікаво. Так, подивимося, джерело Фердинанд.
Там про воду я
Та, на Фердинанд теж нова табличка, але що, хто буде вікна міняти, хто буде ремонтувати. Катерина відновила свою роботу. Та, один мій знайомий ходив, каже, краще би Катерина не відновлювала роботу. <laughs> Давайте залишимо інтригу, загадку, не будемо уточнювати, що він мав на увазі. Він так каже, відновила Катерина свою роботу, я сходив. Краще б вона не відновлювала роботу. А звідси теж можна дійти до бювету. Внизу знов Фердинанд. Гарний ракурс на центр міста.
Та, тут сакура теж скоро заквітне. Поки що вона стоїть гола. До гори вулиця Джерельна, можна вийти до Франка вулиці. Пам'ятка Франка, ну і там до Шахтаря і так далі. Які хочете санаторії, ті, що на горі знаходяться. А праворуч грибки. Підемо прямо, буде весну видно. Весна, грибки, порожній центр. Як? Відносно сумно на Великдень цього року у Трускавці. От ми ходимо на територію до бювету вже.